Так що, друзяшки, сьогодні у нас свіжина. Тобто працюємо далі і не відходячи, так сказати, від стола, Леся Петрівна вже загрузила і зробила е, тушоночку, тобто запхала в баночки. Перед цим вона це все діло зважила, посолила, поперчила, в баночки закрила, закатала. Моя задача зараз невеличка — заложити це все діло в автоклав, залити водичкою, накачати один, одну атмосферку і включити у е, розеточку. Ну, а вона вже буде потім спостерігати. Але цікаве таке запитання. Напишіть в коментарях, просто цікаво. Цікаво, яка ж повинна бути цінова політика на сьогоднішній день на тушонку при сьогоднішніх цінах на м'ясо. Тобто, хто там говорить, з чого він робить тушонку, хтось, ну, всі більшість віддають перевагу, це лопатка, так як вона дешевша і більш жилистіша. Ну, але ми її зачищаємо. І, але ми робимо на даний момент ще зроблено з задка. І середня цінова політика на лопатку зачищену там сто дев'яносто — двісті гривень. От, е, задок там двісті двадцять середня ціна. От, хто там, як там е, експериментує, але говорити можна багато. Для цього, щоб е, знати точно, скільки ви закладаєте туди м'яса, берете, просто тарите банку, ну а потім уже загружаєте це все діло в баночку і потім уже дивитеся, скільки ж ви положили туди продукції. Тобто в баночку влазить п'ятсот — п'ятсот тридцять грам м'яса свіжого, і водичку ми також не доливаємо. Так що це у нас зроблено з задочка. От, чому з задочка? Тому що у нас одна свиня і у нас обрізків скільки не буде. Тут у нас в автоклав вкладається двадцять шість — двадцять сім банок, в залежності від баночки. Буває ну, просто три ряда, от стає по дев'ять, а буває, що третій ряд не стає, тому що воно чуть під конусом іде автоклав. От він отак. От, і буває не стає сюди отако е, одна баночка. Так що, друзяшки, отака у нас виходить на даний момент тушоночка із нашої свиночки, яку ми зарізали зранку. Просто цікаво, е, порахуйте самі, бо за скільки б ви, якби ви займалися домашнім господарством або просто купували м'ясо і робили тушонку, і скільки б ви хотіли заробляти, бо там одна людина, Романовій дружині, яка ходила на масаж там у лікарню, сказала, що Шелудько продає тушонку по двісті гривень для військових. Ну, по-перше, ми продаємо всім по однаковій ціні, і двісті не було ніколи, а була сто сорок, зараз сто п'ятдесят, це наша ціна. От, е, говорити можна все, що хочете, і заставляти ніхто нікого не заставляє. А для військових у нас немає такого, що ми робимо для військових по двісті, а для цивільних по сто п'ятдесят. Тобто ми робимо для всіх ідентично.
А коли я їду або хтось до мене приїжджає, якщо в мене є така можливість, то я сам від себе роблю і даю стільки, стільки маю, маю о, дати. Так що, ну от якось так, у мене всі свої. О, так що от така ситуація, а багато балакаєте, а мало робите. Е, я, по-перше, його вирощую сам, е, сам рахую за потрібне е, там його реалізовувати. І ціна в мене, ну, я, в принципі, сильно там ні від кого не відштовхуюся, а яку рахуємо за потрібне, і на сьогоднішній день от зараз шукаємо там пшеницю, да, дякуючи Богу, там знайшли, ціна дев'ять тисяч гривень за тонну. І дешевої пшениці ждати в цьому році, в принципі, нереально. Кукуруза вісім шістсот, от, це, ну, так оптом, і то це за налічку по безналу там десять шістсот. О, так що якось так. Ну, а ви пишіть свої коментарі, свої подобання, тому що багато людей, багато думок, а я рахую, що та людина, яка займається своєю сферою діяльності, там, наприклад, хтось робить меблі, от, і хто в нього там замовляє, ну він же ж там, ну, не знає, як воно, що воно, скільки воно коштує. А тут можна порахувати. Зайдіть, подивіться, скільки стоїть банка, скільки стоїть кришка, скільки стоїть м'ясо, приправочки, понарізали, позачищали, повикидали, ще там обрізки будуть, як ви купите на базарі. Повикидали, е, затарили це все діло, закрутили. Ну, я не кажу, там вже купити автоклав, там електрику і себе. Ну і порахуйте, скільки ви на банці заробили. От скільки ви можете заробити на е, двадцяти шести банках. Ну і ще, щоб не провтикати і не спалити її, тому що це все діло у нас робиться в ручному, так сказати, режимі. Так що бажаю всім, щоб люди, які в домашніх умовах щось вирощують, щоб реалізовували свою продукцію. В першу чергу е, можна було б цього не робити, зробити більш дорожчу продукцію, да, або краще продати її м'ясом, от, або переробити там, закоптити, або зробити домашню ковбасу. Але є замовлення на цю партію тушонки, і ти мусиш її робити із того м'яса, яке в тебе, ну, на сьогоднішній день є вільне. Але в неділю ми будемо різати іншу свинку, для того, щоб закрити невеличке там замовлення, яке сьогодні не закрили, і треба його закрити, і воно буде йти на переробку, тобто на домашню ковбасу і ковбаски гриль. Ці речі ви переробляєте, складаєте їх в холодильник, і в тебе у вас люди її забирають із морозильної камери. Ну а тушонка так само, вона повинна бути в наявності, ну на даний момент поки нічого нема. По рибі також ми попробували, люди замовляють, тобто кожна людина е- шукає собі е- ту людину, в якої вона буде брати. Так що, а говорити, і саме цікаво, та людина, яка щось там пише, вона ніколи в житті ні в кого не брала, о, тому що воно їде, от, і самі нічого не роблять, і другим не дають. Так що, а я бажаю всім займатися, це просто як? Та людина, яка не може продати, наприклад, м'ясо, вона може переробити тушонку і продлити період реалізації От, і по-любому її продати. Ну, тобто такий асортимент змінити. Да? От. Ну, але для нас, якщо ми маємо можливість, наприклад, продати там ковбасу домашню або ковбаски гриль, то щоб переробити ці всі моменти, да, це більш трудойомкіший процес, але на ньому можна заробити більше коштів. Так що і для тих глядачів, які е, планують або вже розпочали переробляти свою продукцію, рубрика е, "Реклама для конкурента", будь ласка, без питань. Знімайте відео, виставлю в себе на каналі. Е, Безкоштовно, не треба мені за це платити, просто виставлю в своєму відео, залишу. Так що, друзі, якось так. Ну, зараз що? Загружаємо в автоклав, накончуємо одну атмосферку. І там вже Леся Петрівна, в залежності від, е, ну, ставимо до температури, там сто п'ятнадцять градусів піднімаємо, потім ми виключаємо, потім опускається обратно, наганяємо десь на протязі там е, сорока п'яти хвилин, години тримаємо отаку температуру, там сто п'ятнадцять градусів. Так що якось так. Так що на цьому буду завершувати наш відосик. Всім, друзяшки, дякую за перегляд. Пишіть коментарі і не забувайте підтримувати наших захисників. Менше говорити, а більше робити. Тому що війна не закінчилася. Для багатьох її не існувало, звісно. Ну, не хочеться людям бажати, щоб вони її відчули. Але говорити на військових, що там, ну, є дуже багато моментів. Не хочу зараз це усовувати свого носа, але скажу вам одне. Якщо ми не об'єднаємося, не будемо підтримувати хлопців, то хлопці, якщо не будуть утримувати ворога, то чекайте, чекайте, і все у вас буде добре. О, бо тому що Путін ні з ким договорюватися не буде. Да, Путін — це тільки назва, Російська Федерація. Так що всім миру, здоров'я і добра, працюємо далі. Е, переробка — це в першу чергу незалежність і збільшення асортименту. Тобто саме просте — це тушонка, домашня ковбаса, паштети, це вам асортимент. Це ви, по-перше, продліваєте, е, так сказати, термін реалізації, бо по свіжому м'ясу треба його фактично зразу продати. І за чому ми навіть на базар не їздимо, бо тому що зарізали по свіжому, ми вже всі ті замовлення, які були <clears throat> сформовані, ми їх розвезли по Березані. Ну, а це замовлення вже зробиться і завтра відправиться. Так що якось так. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Слава Україні і слава нашим Збройним силам.